Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Чи бачила ти, що в тебе на плечі пляма?
<laughs> Ну, так зразу.
Отак зразу. Тема нашої сьогоднішньої розмови – критика. Я тебе критикую зараз?
Ні, ти мені провокативно робиш зауваження, щоб наші глядачі побачили. Ну, а мені, як я сказала, мені байдуже. Бо ця плямка вимушена, бо донечка моя плакала і, відповідно, слюньки її потекли. Але є в пріоритеті наша передача, переодягатись немає коли. Тому, я думаю, мені пробачать, а ти за це отримаєш. <laughs>
Отже, критика. Що це таке? Критика і осуд – це різні речі.
Вони взаємопов'язані. Це так, якби одне переходить в інше і ускладнюється. Бо якщо ми говоримо про критику, ми знаємо, що вона ділиться на конструктивну і деструктивну, від якої ти просто отримав зауваження таке, тебе пригнобили, і ти у розбитого корита, так? А конструктивна критика, вона це таке зауваження, яке за собою має так якби ряд рекомендацій, що зробити для покращення. І в такому випадку людина та чи дитина хоче жити, хоче навчатися, хоче змінюватися. Осуд – це вже так якби, ну, залежно від ситуації, так, бо є дійсно негідна поведінка, вчинки людини і велике обурення суспільства, і засуджують цю людину. Але я думаю, що предметом нашої розмови все ж таки є той осуд і критика, коли немає на то реальних підстав, а людина постійно боїться цього.
Чому люди критикують? Навіщо їм це потрібно?
Ну, по-перше, це така манера поведінки, яка е, традиційна для нашого, як би там не хотіло, суспільства, або для того оточення, в якому зростає людина. Бо є все ж таки так більш інтелігентне, мені хочеться так думати, що там менше осуду і критики, що там все ж таки е, більш конструктивну критику застосовують. А, але, скажімо так, де люди е, менш освічені, де люди більш е, не мають можливості заробити на елементарні засоби для існування, вони більш зліші і вони більше критикують, бо десь і вони зростали в постійній цій такій ситуації, де їх критикували. І воно передається. Так би, як манера, так має бути. Дорослі критикують молодших, а що ти, вибачте, мале гімно, знаєш? Виростає ця дитина, в неї вже є шаблон висловів, які вона буде своїй дитині сказати. Так, і оце так передається. Але є інший момент, одного разу одна дитина з десяти може усвідомити, що їй боляче в цьому, вона не хоче бути в цьому, і вона е, протидіє цьому. І вона е, шукає альтернативу, як зробити так, щоб е, цю традицію критики і осуду в свою сім'ю не застосовувати.
Ти сказала про конструктивну і деструктивну критику. Можеш на прикладі?
Угу. Ну, наприклад, так, я з донькою е, готуємо їсти. Е, і вона, наприклад, навчилася готувати там е, оладки. Оладки, та, треба змастити олієм сковорідку, е, налити і вчасно перегорнути, так? Припустимо, вона це змогла зробити один раз під контролем мами, бабусі. На другий раз бабуся вже чи мама довіряють, ідуть, займаються своїм справами, бо вони ж знають, що ця дитина, їхня дочка, онука зробила. Але, припустимо, мама заходить до хати і чує дим. Забігає на кухню, а дитина смажить оладки. Дим собі є, і вона випадково забула, бо не побачила, що по сковороді полилось з зовнішньої сторони. І мама, яка застосовує цю таку деструктивну критику, вона може сказати, що ти робиш, на що, а тут купа диму, а як, ну, і почалось, так? Конструктивна критика – це коли мама е, зупиняє дитину і каже, дивися, дивися, ти бачиш, скільки тут диму? Бо коли дитина в цьому смажить, вона й не відчуває. Вона зосереджена на процесі, а не на тому, що зовні відбувається. Що ти не зауважила, тут горить, і тому подивись, скільки диму. І, наприклад, відкриває вікна, провітрює, а давай подумай, як на другий раз ти можеш це зробити. Що спостерігай за цим, ти звертаєш увагу на це, спостерігай і тепер за цим. Або ми всі знаємо, і нараз я чую від своїх клієнток та історії, коли е, та ж дитина вчиться щось робити, і вона, ну, нехай пилососить килим перше. Вона може не допилососити його, так? Бо просто машинально зробила, а не знаєш, там ще треба е, під килимком подивитися, чи під, е, посунути стільці. Так якби можна зразу, це не добре, це не так, а можна сказати, зразу інструкцію дати, а потім прослідкувати, чи вона виконана.
Так би, чи ми пропонуємо спосіб вирішення, чи ми сказали недобре, недобре.
Дитина, яку постійно критикують, якою вона виростає?
Вона виростає, це теж дуже так індивідуально, але в загальному ми маємо проблеми з самооцінкою. Тому що я постійно чую, що я ге, <laughs> не, не така.
Не така.
Е, і я починаю в це вірити. Бо ми знаємо, чим менша дитина, тим більше її психіка вразливіша, вона як губка все приймає, приймає, і потім з цим наповненням вона виросла. І це наповнення вона в собі носить. І якщо вона чула про себе, що вона погана, їй нічого не вдається, в неї криві руки, вона там двішник, трішник і так далі. Ці фрази ми чули, ці фрази ми часто вилітають з нашого рота. Чому? Тому що ми все, всі адреси чули. І ми маємо проблеми з невпевненістю в собі. Ми маємо е, працівника в майбутньому, який дуже боїться зауважень керівника свого, е, який е, злоститься, коли е, колег хваляться, хвалять колег за їхню роботу. У нього зразу така злість, о Боже, а мене не похвалили, напевне, я, та, та ж бо я такий-сякий і так далі. Тобто невпевнена собі людина, тривожна людина, бо вона постійно очікує зауважень. І е, людина, яка, скажімо так, не може, ну, вільно жити, користуватися цим життям, це само собою, і вона часто відкладає на потім свій проект. Оцей перфекціонізм, який ми згадували в одній з минулих передач, це теж про те, тому що я боюсь критики, я не ідеально це зробив чи зробила, тому я ще, ще докладу зусиль, я відкладу, відкладу. Оця прокрастинація, відкладання на потім, те, що важливо в терміни зробити.
Що отримує людина, яка критикує?
Вона позбувається напруги. Тому що той, хто критикує, насправді в нього на душі ге. <laughs> Всі зрозуміли, так, про що йде мова? Йому зле. Є якесь напруження. Хтось, можливо, дав зауваження тій же людині, хтось по вищий за статусом, хтось значущий, якась особа, так? Скритикувала, дала зауваження, чи на щось образилась, і ця людина це носить собі, носить, носить. І тут випадає, о, в поле зору або працівник якийсь, або член сім'ї, е, який щось не то робить. І бабах, пішло порція зауважень. Хоча те зауваження можна було зробити в рази м'якше.
із конструктивною критикою, так? Але враховуючи, що людина була заряджена, вона видала це так, як видала. І що вона отримує? Вона частково звільнилась. Але це не вирішило ситуацію. Бо породило е, наслідок у вигляді ображеного е, того, хто отримав порцію цю, і з'являється оцей такий непорядок. Ну, далі це йде знову причина-наслідок, образа тої людини, або якщо це йшла мова про дитину, в дитини з'являється комплекс неповноцінності, бо чергове тато та дістала від тата чи від мами. І чергове впевненість, знову я поганий, погана.
Сьогодні вранці, готуючись до, до нашої програми, перечитувала все про критику, так? І, думаю, відволічусь, зайду на Фейсбук. Бачу світлину. Такі вже чудні мімімішні цуценята продаються. Ну, неможливо отримати якусь критику під цією світлиною. Відкриваю коментарі, з сорока коментів тільки один позитивний, які чудні цуценята. Це ми так налаштовані негативно. Тобто навіть у цій світлині чудній ми бачимо негатив і хочемо вкласти своїх п'ять крейцерів. Чому так?
Ну, це про те, що кожна людина відображає те, що вона всередині несе. Щось її в цій світлині зачепило. Когось зачепило, о, наплодили, та, не кастрували ту тваринку. Я навіть не читала, скажеш, чи воно так, чи ні.
Але вже знаєш, що там є.
Оце цікаво, та? Типу, як взагалі можна думати про розплідник цуценятик в таку ситуацію? Когось це обурило, хтось, можливо, не має як заробити, не знає, як заробити. А там, якщо цуценята ще й породисті, оце ж швидко на калькуляторі підбив суму, оце люди заробляють. Заздрість, так? Е, на душі, відповідно, буде коментар, щоб звільнитися від цієї заздрості, яка на душі. Е, ну і, і ряд інших. Ти, може, мені підкажеш, що там було. Це було, що я кажу?
Все те, що ти сказала, все це було і в дуже великих-великих кількостях.
В цьому дусі, так?
Знаєш, що мене вразило? Реакція людини, автора допису.
Угу.
Вона дуже толерантно відповідала. Ну, якщо вам не потрібно, ігноруйте, так.
Угу. Ігноруйте. Проходьте далі.
Тобто вона не реагувала агресивно, вона дуже стримано реагувала. Розкажи, як потрібно реагувати на критику?
Е, я думаю, що та людина, яка вже дійшла до цього рівня сенсея, так, е, не раз проживала і трагічні якісь моменти. Я пригадую, я теж, моя впевненість в собі, вона становилася. І Тільки ряд важких випробувань зробив з мене ту, якою я є. Фактично справжню, бо я внутрішньо себе такою відчувала, тільки зовні якийсь був так, оцей скафандр невпевненості і страху реакції на критику. Як поводитись? Ну, для початку треба е, зрозуміти, а скільки ще? А скільки ще я готова чи готовий ховатися від людей? Бо ми ж боїмось людей. Ті, хто бояться критики, бояться е, оцінки людей, е, їхніх дій, їхніх рішень. І, звичайно, люди, якщо щось вирізняється зі звичного їм, воно дуже так, ну, проявляється, та всі в чорному, а ти в білому. Ну, ой, ти якось мені дуже світиш. Е, тому питання, скільки ще ви готові жити в тіні? Скільки ще ви готові не проявлятися? От скільки вам років, скільки ви плануєте жити, ми ж та, ми не знаємо, так, скільки ми будемо жити, але в кожного є якесь своє бачення, бажання, я би хотів сто чи сімдесят, когось, які є. Ну, от скільки вам відведено. І скільки ви ще готові ховатися. Бо так страшно проявити себе. І коли людина, оце такий внутрішній діалог собі задасть запитання, тоді з'являється інший страх. О Боже, я не встигаю, треба бігом щось робити і в пріоритеті класти себе, своє благополуччя, благополуччя найближчих. Добре, якщо є дружина, діти, ну чи чоловік, які підтримують. Але якщо самі рідні палки в колеса кладуть, ви не можете проявитися, ви не маєте права нічого сказати, бо завжди хтось затикає. Ну тут теж питання теж, скільки ви готові це терпіти. Тому з цим щось треба робити. Своє благополуччя потрібно покласти на перше місце. І те, що ви робите, наскільки воно дійсно погане. А, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, є таке правило не порівнювати себе з іншими людьми. Е, коли хтось досягнув великого успіху, а людина, яка має оцю занижену самооцінку і боїться критики, вона завжди дивиться на того, хто щось досягнув, типу, вау, він недосяжний, а я, що я маю? І це така ілюзія формується, коли людина сама себе кладе оцю клітку самообмежень. Бо ми бачимо, ще раз я повторюсь, ми не раз вже про це говорили, але ще раз так, чогось іде саме ця інформація. Ми не знаємо, який шлях пройшла та людина, ми вже побачили результат. Тому не можемо себе порівнювати, бо ми не в тій сім'ї народились, не в тих умовах. І не те, не те, не те. У нас є своє. І ми маємо перефокусуватись на своє і думати, як досягнути того, що нам щиро хочеться. Інша людина має бути тільки орієнтиром. Вона змогла, то, напевне, я зможу. Тільки не порівнювати в силу тому, що я не такий, і себе знову стримувати. А, Розуміти і прийняти те, що люди мають свою думку. Я теж жива людина, і я теж маю своє бачення. І воно часто не збігається з баченням інших людей. Тому приймати це, що кожен побачить щось своє, не може не сподобатися людині, але питання, я маю звітуватися, хто ці люди, хто ті е, критикани, щоб мені розказувати, як жити, що робити. Тобто, якщо ви приймете, що такі люди є і будуть, стає легше. Ти просто це розумієш, це є реальність. Знову ж таки, аналогія, є дуже гарні вислови, афоризми можна задати, та, в пошуку мережі, які підтримують людину в цих випадках. І один з них є такий вислів: собаки гавкають, а караван йде. От дійсно, хто вони такі? Ми собі маємо план, і ми прямуємо впевнено і далі. Або недавні слова я Махатма Ганді сказав, так? Що спочатку з тебе сміються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. Тому це теж, я думаю, такі слова, які можуть підтримати людину, що вона на правильному шляху. Бо щоб щось змінити, а найважче змінити своє звичне життя, бо ти щодень робиш одне й те саме. І коли тобі вже невиносимо це, коли ти розумієш, що в тебе не так багато часу, або, знову ж таки, війна як фон, де тим більше, ну, на коли відкладати щось. І хто вони, щоб мені розказувати? І чи вони знають ту правду, в якій я живу? Вони ж бачать зовнішню обгортку, чи вони чують е, якісь плітки про мене, ну, чи про іншу людину, я так в загальному говорю. То коли я кладу оце е, собі наперед обмеження, ну я фактично грішу проти свого життя. Бо я його обрала, я його не живу. Але слухай, а ви зараз хвалюєте мої дії чи ні? Тому в пріоритеті ви, фокус уваги на себе, прислухаєтесь до себе, до своїх цілей. І кожен раз, кожен день, це зусилля кожного дня. Це кожен день треба відкрити очі і згадати, чи в блокноті подивитися, чи згадати про свою мрію. І себе запитати, що я роблю, що я сьогодні зробив під кінець дня, щоб її досягнути, тої цілі. Виклали, припустимо, ви, поділились з кимось. Питання, що я це зробив? Поділився. Може, я собі тихенько буду робити. І оцей вислів «щастя любить тишу» застосувати. Або якщо ваша робота передбачає все ж таки публічність, і то треба видати на загал. Сміливо очікуйте тих коментарів. І по ходу дивіться, декого є ж чудові функції соціальної мережі, декого можна видаляти, блокувати, з деким можна вести дискусію і дійти до того, а чому людина прийшла до такого висновку, чому вона вважає, що вона права. Деколи навіть корисно почути той коментар, щоб зрозуміти, а може я щось роблю не те, Але переночувати з цим двадцять чотири години і потім переглянути, чи дійсно ви е, ну, далі впевнені в тому, що ви робили. Е, дуже цікаво подивитися, як одна людина е, спровокувала, щоб закинути вам, бо вона з себе викинула, так, той негатив, а інша підтягнулася в вашу підтримку, і між ними вже йде перепалка якась. Це теж цікаво спостерігати. Головне розуміти, що це буде, але бути вірному своїй цілі. Це саме перше, бо життя, на щастя, не, не постійне, на щастя. Тому нема коли задумуватись про такі дурниці.
Кому можна дозволити озвучувати якусь критику на власну адресу?
Людині, яка компетентна в тому, чим ви займаєтесь. І при умові, якщо ви е, запитались її. Бо буває таке, що е, ви можете, ну, вас вчитель, так, веде, навчає своєму ремеслу, і ви щось робите не так. Ну, то він зобов'язаний дати зауваження і пояснити, як зробити. Тому це такий, як кажуть, негласний дозвіл на те, що так, звичайно, і ви не ображаєтесь. Так, це боляче, бо ну, коли я вже навчусь. Я дотепер маю якісь моменти, де вчитель робить зауваження, вчителька. Е, але, але гординя в бік, і треба це прийняти, бо то є помилка. Засвоїла її, я тепер тим більше її не зроблю. Бо я це почула від людини, яка компетентна, я її поважаю, вона професіонал своєї справи. Е, а далі дивитись по ситуації. Якщо ми говоримо е, про сім'ю, де покоління так живуть, де невістка тільки прийшла чи зять, так, вони ще не мають досвіду, а припустимо, це сім'ї, де живуть разом, два покоління, то звичайно, що свекруха чи теща, свекор чи е, тесть, вони мають, можуть мати свій досвід в чомусь, і вони можуть підказувати. Але ця підказка має бути доброю, особливо на перших часах, тому що молоді люди дуже вразливі. І вони вже не такі е, малолітні, вони вже теж пожили, вони теж мають своє бачення на ситуацію. Тому м'яко робити зауваження там, з добротою можна, не критикувати. І, звичайно, завжди сказати: вибач, але може так спробую. Ну, знову ж таки, чи питаються вас, як?
Якщо не питаються дозволу, чи припустима в цій ситуації агресія на рах-, на адресу критикуючого?
Ну, звичайно, що агресія неприпустима, але ми не знаємо, якого роду та критика. Можливо, то критика агресивна. Тому що дав, та й отримав.
Тут вже ми говоримо про кордони, вміти казати, що та, ну, до прикладу, я люблю готувати їсти, коли нікого немає на кухні. Бо я тоді зосередилась, і в мене швидко вийшла одна-друга страва. Але якщо є глядачі, є бесіда і купа всього, я тоді напружена, тоді йде такий момент. Зараз мені не страшно, бо вже є досвід. Але колись я пригадую, як я злилась. Тому е, кордони, виставляємо кордони. Є ситуація, де ви можете впоратись без критики, ви можете прочитати, то переглянути відео і дуже багато підказок.
На завершення нашої програми хотіла би поцікавитись, чому людина боїться осуду і критики.
Знаєте, є таке цікаве спостереження, що, звичайно, вона могла пережити це в дитинстві на свою адресу. Друге, це те, що хтось з її батьків завжди боявся. І тому цю манеру поведінки, так, в свою адресу вона могла нічого не чути такого. Але тато чи мама завжди боялися, і тому це їй передалось, так, і сформувався такий комплекс неповноцінності. Але є ще третій фактор, який, думаю, буде цікавий нашим глядачам, тобі, що насправді людина, яка боїться критики і осуду, зловживає сама цим. Вона настільки критикує і засуджує інших, вона настільки майстерна в цьому, що вона розуміє, що це ж і на її адресу таке може полетіти. І тому ж вона е, от носить цю тривогу собі. Задумайтесь над цим.
Дуже цікавий факт. Я думаю, що нашим глядачам зрозуміло, що таке осуд, що таке критика, і вони зроблять логічні висновки. Я думаю, що чим менше ми будемо критикувати і тим більше засуджувати один одного, тим світ стане світлішим і красивішим. Дякую, Наталю, дуже змістовно. Будьте певні, що в вашому житті без критики неодмінно все буде гаразд. Побачимось.